Про Гетманцева, Зеленського, а також логіку ліквідаторів мародерів України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати допис Гетманцева, який є головою Комітету Верховної Ради України і який, власне, висловився, що він буде звертатися до Ради національної безпеки і оборони в зв'язку з катастрофічною ситуацією із надрами. Для того, щоб нічого не викривити і не пропустити, я прямо цей допис візьму з телеграму і зачитаю. Данило Гетманцев. Дискусія щодо ідеї залучення США до видобутку українських надр повернула актуальність декількох важливих тем, які зусиллями зацікавлених осіб ще до війни пішли з порядку денного. Це початок фрази. Яких таких зацікавлених осіб? У вас же вся влада в одних руках. Президент, парламент, кабінет міністрів, всі силовики. Які можуть бути зацікавлені особи, що щось там пішло з порядку денного? Ну, де логіка? Але читаємо далі. Так, для того, аби надати дозвіл на надрокористування, його треба мати. Але не секрет, що за 30 років всі дозволи на комерційно цікаві родовища вже роздані поважним в лапках людям. Настільки поважним, щоб отримали їх практично безоплатно. Тобто пропонувати партнерам нема чого або майже нема чого. Це мова про те, що Зеленський вирішив, що має право розпоряджатися українськими надрами і розплачуватися зі Сполученими Штатами Америки, з Дональдом Трампом. Ну, по-перше, в Зеленського таких повноважень немає. Є стаття 13-14 Конституції, і для президента України дозволено те, що прямо передбачено. Але отут вони дуже гарний такий фінт вухами роблять. За 30 років поважним людям. Слухайте, ви більше 5 років при владі. Знову ж таки, вся повнота влади у вас в руках. Якщо тобі, як голові комітету Верховної Ради, відомо про таких поважних людей, ти можеш написати звернення у відповідні правоохоронні органи. Кожна ліцензія, кожне прихватизоване родовище – це відповідна кримінальна справа. Причому не РНБО, бо РНБО – це не правоохоронний орган, а Служба безпеки України або Генеральна прокуратура. Тобто, ну, скоріш за все, це далі, ну ви ж можете спеціальну тимчасову слідчу комісію на рівні Верховної Ради створити з надзвичайними повноваженнями. А чому ні? Але тут, виявляється, їх всіх все влаштовувало, але тут генералісімус найвеличніший пообіцяв, що він буде розплачуватись надрами, чого він не має права робити відповідно до Конституції, а виявилося, що розплачуватись якби нема чим. Ну і прийшов час потрусити. Причому я так підозрюю, що через оцей інструмент РНБО потрусять саме тих, кого потрібно, а не всіх. Ну але йдемо далі. Тому перше питання – це повернення народу України незаконно вкрадених родовищ. Візьмемо, наприклад, славнозвісного та потужного надровиробника Злочевського. І він тут згадує про Злочевського. Так от, Дуже цікавий контекст. Я спеціально так поабзацово аналізую той висер Гетманцева, тому що я його інакше назвати не можу. Тому що це просто розраховано на ідіотів, які взагалі нічого не розуміють. Коли він згадує про Злочевського, то ця вся банда зелених мародерів одноголосно кричала, що приватна власність – це наша священна корова. І байдуже, що цю приватну власність здобуто незаконним шляхом. А тут зараз, коли треба розраховуватися з Трампом, і коли Трамп може надавити на одне місце будь-кому з них, може показати всі рахунки там офшорні, які є, всі віли, що де на кого оформлено, ну тут вже прижали і тут вже треба. І тут вже немає священної корови приватної власності. Чи в якихось випадках вона священна, а в якихось випадках ні. Наприклад, 5 з лишнім років вони тих олігархів, які собі надра покрали, фактично покрали, вони не чіпали, все влаштовувало. Тут така ситуація з Трампом і треба трусити. До того це було священне право, а зараз вже ні. А якщо звичайна людина має у власності будинок чи автомобіль, хтось має право його забирати чи проникати туди? Поліція, до прикладу, в автомобіль без законних підстав має право лізти чи ні? Це непрості питання. Я спеціально підвожу вас до того, наскільки спеціально, свідомо вироджена наша система. Наша система управління державою – це олігархат, це внутрішній ворог українців. Але йдемо до наступного абзацу. Тому першим питанням є питання ревізії всіх родовищ корисних копалин і повернення їх народу. Це те, про що я постійно говорив, і про проекти ЄДСМ, і не тільки. І скажімо прямо, його треба вирішувати незалежно від інтересів США або інших партнерів. Це наша справа і інтерес народу. Ох, як ми заговорили. Де вони були 5 з лишнім років? Це наша справа, інтерес народу і так далі. Де вони були 5 з лишнім років? Якщо в тебе є інформація, ти депутат, в тебе є всі можливості, де кримінальні справи? Кожне вкрадене родовище – це конкретна кримінальна справа. Не в загальному проти поважних людей, а проти абсолютно конкретного олігарха, мільйонера, мільярдера, партнера по фракції чи з інших фракцій, які одноголосно чомусь підвивають Зеленському чи Єрмаку, там вже складно розібратися, чи хвіст виляє собакою, чи хто ким. Але далі. А вже після його вирішення родовища можливо і доцільно передати іноземному інвестору з країн-партнерів на взаємовигідних умовах, але точно без пільг із справедливою часткою від вартості добутого і бажано потім переробленого в Україні, що має отримати народ України.
Так, це все правильно, і це все я постійно кажу, не сировину вивозити, а переробляти її тут. Але, по-перше, те, що вони озвучують в питанні Трампа, там же ж, ну, передачі рідкоземельних металів там і так далі, там же ж немає жодної деталізації. Чому вони цього не озвучують? Чи вони хочуть під шумок собі щось торганути? Чи навпаки хочуть запропонувати забагато так, щоб, так би мовити, задобрити Трампа, якому є за що злитися на Зеленського, який добре розуміє, хто такий Зеленський, Єрмак і та все браття. Але підсумок цього допису, прости господи, Данила Гетманцева. Тому починаємо з ревізії та аудиту. І головний висновок. Готую відповідне звернення на РНБО. Це точно питання нацбезпеки. Отут зарита вся собака, так би мовити, перефразовуючи. Чому? Тому що, якщо тобі відомо про те, що вкрадені українські надра, ти повинен звертатися в правоохоронні органи. РНБО – це не правоохоронний орган, в нього немає повноважень. РНБО, запам'ятайте раз і назавжди, це всього-навсього дорадчий орган при президенті України. РНБО не має ніякого права накладати санкції, конфісковувати, націоналізовувати і так далі. В нас є конституція, в нас є законодавча система. В тій системі механізми передбачені, і закони мають працювати, і конституція має працювати. Але РНБО – це дуже зручний інструмент. Наприклад, ввели санкції на купу московської агентури. І якби ну тут ніхто не пожаліється, ну добре, що ввели санкції, бо це ж московська агентура. Так, це очевидний ворог. А чому тільки санкції? Якщо вони громадяни України, то має бути відкрита відповідна кримінальна справа, притягнення до кримінальної відповідальності за державну зраду, конфіскація всього майна в український бюджет, не санкції РНБО. Що таке РНБО? Дорадчий орган при президенті. Всі рішення РНБО вводяться указами президента України, бо це всього лиш дорадчий орган, який сам формує президент. Це така спроба особисту відповідальність перекласти на колектив. Бо РНБО щось там заслухало і щось там проголосували. Що вони там голосують? В них є повноваження? В них є компетенція відповідно до закону? Немає. Повноваження і компетенція є в президента України, який рішення РНБО вводить в дію своїми указами. Вони звертаються в РНБО, Гетманцев звертається в РНБО. А чому не в Службу безпеки?
Повинно бути відкритим одне велике кримінальне провадження, в якому буде виділено величезна кількість дрібніших кримінальних проваджень. Ви кажете, що зараз нема з чим розплачуватися, ви там вже наобіцяли за нашими спинами, не маючи конституційних повноважень, бо в Зеленського їх немає, бо є стаття 13-14 Конституції. Ну, щось там вони пообіцяли. Я не кажу, що це недоцільно. Ні, нам з Трампом треба домовлятися, нам потрібна зброя, але знову ж таки і Будапештський меморандум врахувати. Адже ми ж насправді, наша ядерна зброя в тому числі дуже багато коштувала, і нам давали гарантії, і всі ці баланси треба підбити, тому що в нас боргові зобов'язання дуже великі, шкода велика завдана нам і так далі. Ну, це окрема тема, це не стосується того, що зараз. Але чому не кримінальні справи? А тому що через РНБО, абсолютно кишенькове, вони попробують подоїти тих, кого потрібно, не зачепити, не дай Боже, тих, кого не можна чіпати, тих, хто на них досі має вплив. А хто там має вплив? Ахметов має вплив, Пінчук має вплив, Фірташ має вплив, Льовочкін має вплив. Когось зачепити, а когось не зачепити. Якось так. І вашим, і нашим, і тому дала, і тому дала, і до обіду вдома. Знаєте, це така проституція, але чому я назвав, що це ліквідатори України, їхня логіка? Степан Ількович Хмара, герой України, політв'язень, він в свій час сказав, що після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського. Оцей весь розпродаж української землі, надр, залишків промисловості і так далі, це ліквідація України, тому що це ліквідація нашого економічного базису. І насправді їх всіх за це треба судити. Але хто ж їх посадить? Хто в існуючій правопохоронній системі їх посадить? І от така пастка. З одного боку Путін, фронт, дуже гарячий, з вкрай важкою ситуацією. З іншого боку внутрішній ворог, який ліквідовує державу зсередини, продаючи всупереч Конституції нашу землю і надра, на що він не має прав, жодних прав. Але це відбувається, тому що право працює там, де є сила. А ми з вами, українці, маємо силу? Сила витікає з організованості. І навіть держава – це в першу чергу організація. І стан держави Україна і відношення влади як інструменту, який знаходиться в конкретних руках. Не влада як інструмент поганий, а ті руки, які тримають цей інструмент. Ось туди треба весь час дивитися. Ніж сам по собі, злитися на ніж безглуздо. Ніж, різновид ножа, скальпель в руках хірурга, він рятує життя, а в руках маньяка вбиває людей.
Ну от і думайте, в чиїх руках знаходиться влада в Україні. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.